Навіть щодо обмінного фонду, це класно, що і вищий офіцерський склад попав в полон, і купу російських солдат просто там, ну, нереальна кількість попала в полон. Але Росія до своїх солдат завжди ставилась наплювательськи, вони ніколи не цінували життя ні, ні офіцерів, ні генералів, ні тим більше е, простих солдат. Тому, да, це обмінний фонд, це якась там база інформаційна, е, і не більше. І тут, чесно кажучи, е, от я б не перебільшував кіль-, великої кількості взятих в полон, що це якось зменшить е, бажання далі там окуповувати Україну. Тут важливіше інше. Тут треба дивитися, що крім воєнної техніки, оцих танків, САУшок, ер ес зе ве, які ми взяли, е, затрофеїли, так би мовити, Україна здобула ще величезну кількість інфраструктурних об'єктів. По залізній дорозі вони загнали туди купу вагонів з обладнанням, ресурсами, з невійськовими ресурсами, які теж е, принесуть величезну користь і збережуть наступальний потенціал цієї операції. Е, вони е, розпочали на складах дуже багато те, ну, техніки там, від грузових автомобілів, е, від палива, від е, частин запасних, е, запасні частини до воєнної техніки. Це все теж, воно, так би мовити, не видно, але це величезна, дуже корисна е, штука для того, щоб ми зберігали наступальний потенціал на цих напрямках.